Друзі, у нас у наявності Ford Fiesta. Автомобіль дві тисячі шостого року випуску, один і чотири бензин, на автоматичній коробці передач. Автомобіль повністю обслужений, по техніці ніяких питань немає. У нас тут передній електросклопакет, чохли на сидіннях, подивіться, дуже гарно сидять. Кермо у нас перетягнуте. Пробіг у автомобіля сто вісімдесят три тисячі кілометрів. Встановлено мультимедійний екран великий. Також тут є камера заднього виду. Працююча пічка та кондиціонер. По задньому ряду у нас тут також чохли. Автомобіль чекає вас по вулиці Територіальної оборони сто два, місто Київ. Автосалон «AutoFocus». Чекаємо на вас.